У Польщі в автобусі стався конфлікт між володимирчанкою та харків'янкою. Відео конфлікту з'явилося у соцмережах. дев'ятнадцятирічну жительку Володимира побила п'ятдесятиоднорічна харків'янка за мову. Інцидент стався у Варшаві в автобусі, який прямував за маршрутом Колобжег-Краматорськ. Дівчина просила трохи підняти спинку сидіння. Агресивно налаштована жінка не реагувала і зрештою заявила, що не панімає хахляцької мови.
Що там сталося тоді?
Я отодвинула кресло, и женщина вцепилась мне в волосы.
Девочка.
А, девочка,
Девочка.
Ну чого не бачиш, покурили.
да вы что? Вы что, серьезно?
Да, девочка.
Да мне все равно, кто это был. Не надо меня снимать.
Ребенок, я вижу, что я буду снимать.
А, ну, я буду снимать.
Ну, дивіться, е, дана, дана ситуація, е, як вас звати?
Давайте будем снимать все вместе. Аня, Ганна, я старше ее в два раза.
Ан- Анна.
И она мне вцепилась в голову просто.
А розказати, чому ви не хочете?
Говори, Соломія. Говори, Соломія, того, що люблю.
За тупую хохолку, за я ненавижу ваш русский язык, да пошла ты нахер, хохолка тупая, я не понимаю вашу вонючую мову.
О, да вы что, серьезно?
Да.
А ну-ка, поехали.
Покажіть ваші документи.
Мои?
Так, що ви свідчите особу.
Пожалуйста.
Я бачу. Хто ви, що ви? Так, Сердюк Ганна. дев'ять сімдесят три. Так, Ганна, а де проживаєте?
В Харькове.
Ігор.
Є вказаний, хлопці, ну я просила засвідчити місце проживання.
Да-да, зараз ми в планшеті подивимося все.
Да, да. Будете мати судовий позов.
Дівчина ж написала заяву до поліції та зняті побої.
Таких оборотів, що.